Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Yaroslava Kitchen, і сьогодні хочу поділитися з вами рецептом, який просто обожнює моя маленька донечка, це бананово-сирні мафіни. Для цього рецепту нам обов'язково потрібні переспівші банани, це такі банани, які вже чорні <laughs> зовні, і ми взагалі не маємо ніякого бажання їх їсти. А от у десертах такі банани мають дуже велику цінність. Перемішуємо яйця з цукром, додаємо дрібку солі для балансу, далі додаємо сир. Я вже беру такий готовий поблендерований. Можна, якщо ви берете звичайний, то поблендеруйте його окремо і додавайте. Банани я переминаю виделкою і буду додавати до сиру. Все ретельно перемішую, також додаю дуже таке м'ягеньке кімнатної температури масло. У мене масло було ще не зовсім м'ягеньке, тому я додатково пройшлась міксером для того, щоб повністю всі комочки розбились. Тепер в самому кінці додаю просіяне борошно разом з розпушувачем, все ретельно перемішую і буду додатково додавати шоколад. У мене такий кондитерський, в таких кругленьких штучках. Мені він дуже подобається, тому що він, коли при температурі тане, він доволі так цікаво смакує, тому обов'язково його додаю в якусь випічку, мені це дуже подобається, але ви, якщо не хочете, можете не додавати. Цього тіста вистачає рівно на 12 мафінів. Я додатково ще посипаю такими пелюстками мигдалю, тому що коли мафіни запікаються і запікається цей мигдаль, він дуже класно похрустує і це створює таку скоринку, дуже смачну.
Мені так дуже подобається, але зрештою, якщо вам таке не заходить або у вас немає, то також можете не додавати. Основне, звісно, тут банан та сир. Випікала я мафіни при температурі 160 градусів 30-40 хвилин. Завжди орієнтуйтесь по своїй духовці і перевіряйте готовність дерев'яною шпажкою. Ось так виглядають готові мафіни. Зараз я покажу, як виглядають у розрізі. Мені дуже подобається саме поєднання таких смаків, також з шоколадом та такими мигдальними пластівцями. Ось такі смачненькі мафіни, ми йдемо вже смакувати, приготуйте і ви. Обов'язково напишіть мені в коментарі, чи вдались у вас такі мафіни, якщо готували за моїм рецептом. Підпишіться на канал, якщо не підписані. І до нових зустрічей, па-па!